Слава Україні! Вітаю! Друзі, як завжди, прошу, нагадую, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. На жаль, це потрібно робити і ще довго. Дякую, що ви це робите. І так, в цьому відео я вам покажу, як ви здогадались, свою маленьку колекцію бантерів від компанії WEKNIFE та CIVIVI. Це, в принципі, дві пов'язаних між собою ножових компанії. І я вирішив для себе зібрати ось таких декілька ножів. А саме міні-бантер, просто бантер і великий бантер. Спочатку компанія WEKNIFE виготовила звичайний бантер, а потім вже маленький і великий. Давайте я по черзі буду вам показувати з маленького. Його технічні характеристики, в принципі, ви можете подивитись на сайті, я посилання зроблю на кожен ніж, на офіційний американський. А ось як він по технічному називається. Baby Banter, ось номер моделі, чорний G10 на руків'ї і Nitro-V, це виготовлено лезо. Ну і, звичайно, ви бачите, це у нас ось таке покриття. Ніж маленький, але дуже зручний. Якщо вам десь якісь потрібно робити, працювати, що не потрібно великого леза, то в руці він за рахунок оцього, як кажуть, правильно, чойла, розташовується, ви не боїтесь, що можна травмуватись, і можна спокійно працювати. Замок Liner Lock, кліпсу можна переставляти як вам завгодно. Є місце для того, щоб ви поцепили на якийсь там шнурочок і ще щось. Але, бачите, в мою, напевно, середню руку ніж Вкладається нормально. Є багато варіантів, є і темні клинки, є покриття різних кольорів G10, є з мікартою, але я, в принципі, просто хотів не конкретно ці ножі, хотів, звичайно, інші, але дивився, де як буде дешевше. Тому і купував, що на той період було дешевше по ціні. А в принципі вони всі однакові. Ну, покажу, тут є ось такі шпиньки, і в принципі от вилітає чудово. Як кажуть, механіка у ножа причудова. Швиденько відкривається. Ніж класний, так що, якщо вам хотілося його придбати, можете не боятись, що він маленький, але ось так можна його, звичайно, взяти в руку. Тут зверху є насічки. Ось так тут всередині. Не дивіться, що пилюка, але ви можете завжди все помити, як і я. Класний ніж. В комплекті у нього є ось такий чехол. Там є серветка, пакетик, силікагель, реклама, наліпки. Ну, в принципі, стандарт. Далі. Наступний, ну, перший в компанії це був звичайний Banter. У мене модель з мікартою. Точніше, давайте я вам покажу, як воно правильно називається. Ось така Banter Wharncliffe Purple Canvas Micarta на руків'ї і сірий Stonewash S35VN на виготовлене лезо, метал, сталь. Ось такий клин. В принципі, я намагався і різав деревину. Бачите, що, в принципі, це не досить стійка фарба, що вона зникає з часом, але ніж потрібно знати, що він працює.
Цей ніж уже руків'я ось так поміщається в долоню. Ви тільки що бачили, як цей ніж розташовується, тепер як цей. Форми леза бувають різні. Буває ось такий стандартний вигляд, буває трошки там, ну, можна подивитись, я ж кажу, посилання вже йде, буде в описі. Конкретно на цей ніж я буду залишати і на цей, і на цей. Але ви можете подивитись, що вам більш подобається, і по місцю, де ви будете купувати, що там в наявності. Що класно, що тут кліпса пофарбована, ну, в принципі, всі елементи пофарбовані в колір кліпси як колір леза, тільки відрізняється оця стопорна, як кажуть, бонка. Все інше тут теж, бачите, стопорна бонка такого кольору. Механіка чудова, клацає супер. Уже конкретно цей ніж, це я купував в Україні. Залишати посилання не буду, просто кажу, що купував в Україні в магазині АКС латинськими літерами. Там було на той час дешевше, ніж в інших магазинах. Конкретно цей ніж я вже купував за кордоном, а саме в Ламні, в інтернет-магазині, і мені вийшло набагато дешевше, ніж я б купував би його в Україні. Навіть перед замовленням все інше. Кліпса перекидається. Чудово. Тут теж, давайте я вам покажу. Тут отака кліпса, тут мені більш подобається, але вони, в принципі, однакові, і їх можна між собою міняти. Чудовий ніж. Тут уже йде ось такий чехол. Він всередині є два кармани.
Є хустинки вже фірмові, я все в коробці. Ну, давайте я вам покажу, що в цій коробці. Саме цей ніж йшов під десятиріччя, вибачте, компанії WEKNIFE. І, ну, вже вона виробляє свої ножі 10 років. І вони під 10 років брендуються такими написами. Пакетик, йде наліпки, силікагель, реклама. 10 років WEKNIFE. Сховаю. Що цікаво, цей ніж коштував дешевше 150 євро. Там на ламні є така послуга, безкоштовна доставка, але потрібно купити дешевше, ніж 150 євро. Бачите, я трошки помилився. Ось тут лежить хустинка фірмова WEKNIFE, тому що коли розташовував на столі ці ножі, то трошки переплутав. Так ось, коли я купував, замовляв оцей ніж, він коштував дешевше, ніж 150 євро. І я додав туди в корзину ще точильну систему. А я її потім вам покажу. Але вийшло так, що він коштував мені дешевше, ніж 150 євро. Зараз ви за 150 євро такий ніж в Україні не купите офіційно. Тільки якщо, напевно, таких ж, ну, людей, які замовляють за кордоном. Ось так. І посилка доїхала трошки довше, ніж було потрібно. Там до місяця, тому що були перекриті кордони, там були пікети, пам'ятаєте, це було, я замовляв в кінці квітня. Так ось, була затримка. І чому відео виходить так пізно. Але це не в тому, цей ніж приїхав, це я купив тут. А довше 2 місяці я чекав ось цей ніж. Це вже Big Banter.
І ось як він правильно називається. Big Banter Natural, натуральний колір G10, і на клинку вже сталь 20CV. Але тут, бачите, тут такої напису немає, тому що це звичайний G10, а це вже такий, як під десятиріччя. Ну, така мікарта. От такий ніж виготовлений. Це як ексклюзив. Але цей Big Banter, він виготовляється, як кажуть, недавно. І це вже конкретна така ножара. Але, ну, порівняйте розміри. Він має вагу, але красивий. Ну, ось ця стопорна бонка, як завжди, вона світла. Я хотів, теж його купував на ламні, хотів, по ціні була однакова ціна з мікартою, але не було в наявності. І цей ніж, коли я замовляв, був там декілька штук в наявності. Цей був один, щоб ви розуміли, як вони розкуповуються. Якраз були знижки на цей період, там компанія зробила 15% знижка, тобто була взагалі чудова ціна. І цей ніж теж вийшов по ціні десь 155 або 160 євро. Ось так. Тобто безкоштовна доставка. Ну, але ви бачите, тут він досить, ну, я так не вмію, як люди. Ну, чудовий. Чудова механіка. Бачите, хоч він великий. Якщо ви вмієте це робити, ви будете клацати і клацати. Така духалка, як кажуть. Теж можна все переставити. Трошки схоже, бачите, кліпси. Можна переставити на який завгодно бік. Лайнери, бачите, тут все полегшено, але за рахунок того, що він, ну, великий, порівняємо з маленьким, Але довжина леза буде достатня. Тут покриття таке ж, як і на цьому маленькому. Тут більш таке дороге, ну, дороге, більш таке. Мікарта, ну, виглядає порівняно з G10 для мене краще. Ну, презентабельній. Так ось, цей ніж я вже чекав, хоч і замовляв їх, в принципі, в один термін, але за рахунок того, що я зробив ще одне замовлення, тут робив через день, і того ж дня, коли замовляв цей ніж, я замовляв ще один. І так вийшло, що були окремі заявки, був заявка замовлення зроблена зранку, потім було інше було зроблено пізно ввечері, але вони поїхали окремими замовленнями, але разом. І так як у нас Укрпошта є таке різні треки, і поїхали разом. Спочатку вони їхали окремо, а потім об'єдналися в одному, як кажуть, контейнері. І Укрпошта має таку звичку, що якщо у вас є замовлення від магазину, але вони намагаються його об'єднати. Ну, і якщо цей ніж і інший ніж вони коштували десь по 150 євро приблизно, вони вирішили їх об'єднати в одну вартість, щоб ну, зняти мито. Але так вийшло, що посилки нумеруються не так, як у китайців, а й різними трек-номерами. І прийшлось, спочатку я довбав Укрпошту, довбав таможню, тому що в мене два трек-номери, вони під 2 місяці знаходились без руху. Якраз оця перехід на нову систему, що внесення там в базу даних, все інше. І таким чином я довбав їх, довбав з одного боку Укрпошту, таможню, і потім я ще звернувся безпосередньо в Ламнію, написав їм листа електронного, що ось така ситуація, що Гроші прийшли, а товару немає. Не знаю, що там вийшло, але якщо цей ніж мені привезли просто на відділення Укрпошти, я прийшов, забрав, то цей ніж і інший мені приїхав кур'єр. Безкоштовна доставка кур'єром. Ну, там можна було визначити час, коли він повинен приїхати, але вже не відділення, а вже прямо під будинок. І хоч там і лежали папірці, що потрібно заплатити мито, ну, тому що тут я десь 160 євро, тому що ніж і плюс там ще набір для заточування, там потрібно було там якусь там суму заплатити. То за ці ножі, за цей ніж і за інший я мита не заплатив. Я декілька разів запитував кур'єра, я запитував, мито платити потрібно, тому що вони не 150 євро, а більше трошки коштують, то там гривень там 200, ну там 50, 60, неважливо. Але Укрпошта, не знаю як, ну, поки що мене ніхто не питав, але в таможеній митній декларації вказано, що мито повинно бути заплачено за одне відправлення, яке коштує там таку відправлення коштує одну суму, а мито нараховано досить велике. І в мене питання, з якого боку, якщо ви вказуєте в митній декларації номер відправлення, але коштує воно стільки ж, скільки вже вони нарахували мита, ну приблизно. Це питання тому, але я у кур'єра запитував, і кур'єр сказав, що ніяких мит мені платити не потрібно. Так ось так. Так що, якщо ви замовляєте, не робіть замовлення, наприклад, на Лавні або за кордоном, різні, купуєте різні речі, але не намагайтеся, щоб вони приїхали разом. Хоч я й робив замовлення послідовно, але так вийшло, що вони десь в Амстердамі об'єдналися в цей ніж і інший, і так вийшло, що вони затримувались поштою.
Ну, і митницею. Оцей ніж я на ламні замовляв, він приїхав відносно швидко, там до місяця. Ну, тому що були перекриття. Цей ніж замовляв в той же період, але з іншим лезом, іншим ножем. Я потім вам, звісно, його покажу. І ось так вийшло, що вони лежали досить довго на таможні. Так що замовляти на ламні можна, не просто треба, якщо є можливість, звертатися до пошти, їх постійно на гарячу лінію, там на таможню я дзвонив, знайшов телефони, хоч і половина телефонів не працювала, але якось вийшло, що вийшло з ними зв'язатися, і вони мені сказали, чому нема. Так вийшло, що одні кажуть, що вони на таможні, інші кажуть, що їх там немає. І бюрократія, але все можливо. Так що, якщо ви щось думаєте про українських цих, як його кажуть, чиновників, да, всі люди, всі чогось не знають, чогось, але якщо ви будете мовчати і не звертатися, то ніхто для вас нічого не зробить. Ось так. Так що головне, щоб у вас були всі документи і ви робили все, як я кажу, по правилам. Ось таке досить довге відео. Ножі чудові. Якщо вам подобаються ці ножі або інші, купуйте. Купуйте маленькі, купуйте середні, купуйте великі. Я їх купував не те, що я там великий різака, просто вирішив, що мені особисто в такій маленькій колекції потрібно мати таких представників. Ну і ось така ще інформація про те, як я купував за кордоном, а саме в Ламні. Дякую, що подивились. Допомагайте силам оборони, волонтерам. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!